Усім привіт! З вами Ірина Король, і сьогодні зроблю вам огляд каталогу Farmasi на червень. А у червні нас чекають найкращі пропозиції. Це знижка 25% на більшу половину каталогу. Знижка 25. А у червні нас чекають найкращі пропозиції. Це знижка 25% на більшу половину каталогу. Знижка 20% на товари для макіяжу. Знижка на всі товари для чоловіків до Дня батька і знижка 25% до Дня захисту дітей на товари для дітей. Тепер буду перелистувати весь каталог, тому що знижка на всі товари для краси, на всю декоративну косметику. Детальніше вас з пропозиціями цими буду знайомити у червні. На кожну позицію товару зроблю вам вигоду. Так що слідкуйте за мною у інстаграмі. Я більше викладаю у сторіс. Ось такі класні ціни. В кого що закінчується, передивіться, і варто поповнити вашу косметичку. Так, далі у нас йдуть парфуми. Теж деякі в нас йдуть за ціною. Опуленси, балерина. Так, чоловічі парфуми дуже класні. Беру своєму чоловікові. Так, вальс за акційною ціною. Так, Баолі, Шутерсмен, набор Шутерсмен, His Powers і ось ці. Так, ще Пульс, No 10 і Шутерсмен Black. Це до Дня батька ось такі пропозиції в нас. Так, акція на дезодоранти спреї та роликові антиперспіранти. Так, серія Smart Life у нас без змін. Ціни звичайні. Так, новиночка в нас йде дифузор для оселі ось такий. Так, набори масок літні, за літніми знижками. Так, масочки ці по 5 штук у паці, можна об'єднуватися. Зубні пасти у нас з акційною ціною. Потім серія Ботанік. Це гелі для душу і шампуні. Так, лавандова серія. Іде в нас шампунь і маска за акційною ціною. Так, вся чоловіча серія. Можна скласти гарний набірчик. Потім вам складу його і скажу, яка буде його загальна ціна.
Так, що далі у нас? Креми стайлінги за акційною ціною, фарба для волосся. Так, на цій сторінці це ті товари, ті, що в нас на онлайн-розпродажі, теж за акційною ціною. І переходимо до другої частинки каталогу. Тут у нас повертається у каталог довгоочікуване було повернення цього крему сонцезахисного для обличчя з SPF 50. Обов'язково треба придбати, тому що зараз сонечко вже активне, і нашу шкіру обличчя треба захищати від променів. Так, вся сонцезахисна серія — це якщо ви будете їхати у відпустку. Я вже собі придбала деякі позиції. Серія Аква з гіалуроновою кислотою у акцію. Чайне дерево, Age Reversist. Так, що ще? Так, тут у нас сироватка для сяяння з вітаміном С і очищувальний бальзам в акційну ціну. Масочки тут по 10 штук у наборі, теж можна об'єднуватися, вигідно брати. Так, це в нас що? Крем для депіляції, охолоджувальний гель Аляска, дитячі шампуньки, спрей для волосся дитячий, шампунь, маска та олійка для волосся тонкого, ламкого або слабкого. Далі в нас дієтичні добавки. Так, хто цікавиться, пишіть мені, я розкажу, які можна взяти за вигідною ціною. Так. Гель алої, до речі, новий з'явився з мандарином. Зараз можна замовити мультивітамінні комплекси для чоловіків до Дня батька і омега-3 за акційною ціною. Так. Далі в нас для оселі товари. Кисневий засіб для виведення плям та засіб для видалення накипу та іржі. Ще концентровані мультифункціональні очищувачі. До речі, я вже собі придбала новиночку, буду тестувати. Вона з цитрусом та лавандою. Люблю лаванду. І засіб для очищення унітазу. Так, кого цікавлять такі подробиці, пишіть мені, і я вам детальніше розповім. Усім гарного дня, па-па!